Поплили люди. Так, є покльовка. Глянемо, що у нас там клюнуло. Ага. Я так понял, нічого не клюнуло. А ні? Щось є. Щось є. Невеличке, напевне. А, тихо, тихо, тихо. Як це невеличке? Таке непогане. О, п'явочка. Така непогана. Маленька. Кільовка. Люкс в колекцію. Так, є ще тут покльовка. Недалеко. Може і тут у нас щучка. А тут вже нічого. Виплюнула. На жаль. Тут у нас що? А тут у нас теж є покльовка. Може щось є. Може щось нема. Не видно. Ух-йой-йой. Ні, тільки не втікай, будь ласка. Тільки не втікай. Ти занадто велика. Опа. Ти занадто велика, щоб втікати. Бляха-муха. Що то сьогодні? Диви яка. Нічого собі. Давай, мала, відцеплю. Оце щупачисько знову. Сьогодні такий же був. Лайк. Лайк однозначно. Ну що, щучка непогана. Чуть-чуть менше, ніж сьогодні днем, але і та піде. Є в нас ще одна покльовка недалеко. Заїдемо глянемо.
Не. Тут вже немає. Так, покльовка. Покльовка в джунглях. Опля. Щось є. Ух. Щось є. І достатньо велике. А, ні. Така. Невеличка. Невеличка щучка. Піде. Так, остання покльовочка. І тут у нас. О, щось є. Щось є, бо лілії. В ліліях, блін, як завжди. Ходи. Ходи, вилазь. Ходи сюди. О, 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 ходи, ходи. Тихо, тихо. Та тихо, ну йо. Великий, іди сюди. О, ще файно зацепився. Не треба його витягувати, як остальних. Ну ладно, менше з тим. Ось така. Дуже непогана. Ну що, вечірній уловчик. Ось такі щучки. Непогано. Ну, на сьогодні все. Всім пока. <laughs>